Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я Дмитро Тузов, і ми з вами так входимо в завершальну фазу нашого ефіру першого дня зими, та сьогодні перший день зими. А наші внутрішні хвилі, політичні хвилі, Міндічгейт, обшуки НАБУ і САПу Андрія Єрмака і відставка, власне, відставка вже колишнього керівника Офісу президента. На зв'язку з нами Олексій Кошель, політолог. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Я поділюся, з вашого дозволу, своїми міркуваннями. Мене дивує те, що у нас точиться дискусія щодо того, от хто ж тепер очолить Офіс президента. Як на мене, ця дискусія неправильна і достатньо дивна, я поясню зараз. Питання ж має бути сформульовано зовсім інакше. Про повернення Офісу президента в правове поле. Так, коли його керівник не буде сприйматися як такий неофіційний віце-президент всієї країни. Тоді і важковаговикам, таким як Михайло Федоров, або Кирило Буданов, або Павло Паліса, ну, вони просто не потрібні будуть на цій посаді, я так думаю. Їм там просто, зважаючи на масштаб постаті, не буде чим займатися. Ну, не формувати ж графік президента і приносити документи на підпис. Що ви думаєте?
В нас сформоване певне викривлене уявлення про керівника Офісу президента. І де-факто, якщо ми підсумуємо таку сумну історію з Єрмаком, то це людина, яка в системі влади, яка була ним збудована, ним і Володимиром Олександровичем Зеленським, фактично у нас був віце-президент. І за своїми неповноваженнями, за своїм реальним впливом, я не помилюсь, якщо я скажу, що керівник Офісу президента був сильнішою фігурою, аніж голова Верховної Ради і прем'єр-міністр разом взяті в парламентсько-президентській республіці. І, скажімо, коли ми задамо питання, а хто очолює канцелярію президента Польщі? Ну, ви знаєте, треба дуже добре напружувати пам'ять, згадувати. І я, до речі, навіть не згадаю прізвище цієї людини, тому що він виконує безпосередньо свою функцію по забезпеченню роботи глави держави.
Ну, так а навіщо тримати в голові прізвище клерка, який виконує там свій функціонал, а не впливаючи на управління державою?
Але я був би... Ну, ви знаєте, тут все-таки я б його розглядав все-таки в більш впливову фігуру, аніж звичайний клерк. Це не просто організаційна робота, це людина, яка може посилити фігуру президента. Ну, от, до прикладу, Віктор Балога, керівник секретаріату президента часів президентства Ющенка.
Ну, тоді ще Віктора Медведчука можна згадати при президентові Леонідові Кучмі.
Все-таки він посилив.
Ну, знаєте, я все-таки не порівнював і не ставив один перелік, тому що Балога реально посилив Ющенка як політичну фігуру, повернув йому силу, було розпущено Верховну Раду, внаслідок якої відбувся розпуск парламенту, внаслідок якого прем'єр-міністр Віктор Янукович втратив президентську посаду. Але те, що в нас було збудовано впродовж останніх років, от фактично збудували великий ручний механізм, надзвичайно зручний, і цей механізм стосувався не лише сфери державного управління, він стосувався пропаганди, скажімо, за рахунок придворних блогерів, експертів, так званих медіа. Було сформовано групи телеграм-каналів, які обслуговували владу чи які мали достатньо вплив. Марафон, єдиний марафон можемо згадати. Тобто і ця фігура фактично очолювала цю паралельну державу. І також, де-факто, в керівника Офісу президента Андрія Єрмака було два пульти. Отак як в нас телебачення, в нього був один пульт управління монобільшістю за допомогою різних механізмів, інший пульт – це керівництво уряду. І тут можуть бути суперечки. От в умовах війни нам потрібний результат, чи нам потрібно дискутувати про важливість збереження балансу влади. Справа в тому, що ручний механізм, він ніколи не може бути ефективним. Він завжди призводить до помилок. І тому в нас була хронічна управлінська криза впродовж останніх років, яка була результатом багато в чому саме завдяки цьому збудованому механізму. І тому зараз, якщо говорити про побажання, я думаю, що взагалі, по-перше, немає сенсу говорити, хто може бути. От важливо, щоб людина виконувала свої функції як керівника офісу, не вибудовувала паралельні схеми. Ну і з іншого боку, я думаю, що це повинен бути менеджер і людина все-таки без політичних амбіцій. Тому що, ну, невірно, неприродньо, коли керівник Офісу президента займається тим, що роздає інтерв'ю закордонних ЗМІ. Ну, як мінімум, на Заході цього просто не розуміють.
Так почекайте, очолює делегації, які ведуть важливі переговори в тому ж Вашингтоні, до прикладу, не лише інтерв'ю роздає.
В існуючій системі координат Андрій Єрмак не просто очолював делегації, він де-факто був міністром закордонних справ. І пан Сибіга, і його попередник, вони фактично були, ну, постаттю номер два в системі МЗС. І це проблема, я б сказав, це біда, коли людина без достатнього управлінського досвіду, тому що відповідати в системі 95-го кварталу за юридичний Супровід і там продюсування серіалів, ну, перепрошую, це трішки інша робота, трішки інші завдання. І коли не фахівець починає підміняти собою дипломатичну установу, керувати дипломатією, тоді в будь-якому разі це не може бути ефективним. Тому ця дискусія сенсу, як на мене, особливого немає. Тут значно важливіше інше питання. Тобто в нас все-таки буде імітація змін, чи в нас буде повноцінне перевантаження влади? Що буде з керівництвом парламенту, яке, до речі, також, ну, давайте так скромно говорити, малоефективне? І що буде з керівництвом Кабінету міністрів?
Ну, ви знаєте, я посилаю зараз на інформацію від «Української правди», журналісти якої за своїми джерелами називають кілька прізвищ, які нібито можуть очолити Офіс президента. Це ті прізвища, які сьогодні я вже назвав, наприклад, Михайло Федоров або Кирило Буданов. А тут же, можливо, і зворотній бік цієї медалі, що в такому разі і Мінцифри, і ГУР втратять. Просто втратять через те, що їхні керівники, умовно, та, я не знаю, чи погодиться на це Буданов чи Федоров, звісно, ось, але на те, що їхні керівники можуть змінити місце в структурі української влади.
Ви знаєте, тут я бачу ще одну проблему надзвичайно велику – це дуже вузька лінійка запасних гравців. І тобто зараз, коли йдеться мова про кадрові зміни, серйозні кадрові зміни, мова йде насамперед про перестановки. А лінійка фахівців, які могли б керувати і банковою, і урядом, і окремими центральними органами влади, вона достатньо велика. Просто влада не хоче дивитись далі від своїх партійних рамок чи командних рамок. Там, чим вони б не були обумовлені, там, зв'язками з кварталом, дружніми стосунками чи партійними певними рамками. Я маю на увазі, в нас є достатньо ефективні колишні прем'єр-міністри, достатньо ефективні, які показували свою результативність, свою здатність в короткий період часу проводити реформи. В нас були достатньо вдалі міністри. І тому потрібно виходити з цих рамок, потрібно формувати владу, не виходячи з принципу вузькопартійних принципів. От що б зараз не говорили, там уряд національної єдності, він малореальний. Так, він малореальний з огляду на те, що важко уявити в одній коаліції політичних опонентів. Але нагадаю, що весна 22-го року в нас на парламентському табло 300 голосів за було типовим правилом.
Це був не виняток з правил, це була в переважній більшості випадків ми бачили такий результат голосування. І тому нам потрібно зараз говорити про об'єднання парламенту, про спільні механізми роботи з урядом, про ті речі, які чудово розуміє пані Свириденко, але вона їх просто не робить. От вона не так давно озвучила достатньо гарну ініціативу провести аналіз урядових законопроєктів, визначити пріоритети, ну і, власне, подивитись на історію хвороби. В чому причини ворожнечі між урядом і парламентом? А досить часто складається так, що можна характеризувати як ворожнеча. От саме, мені здається, такий ширший формат, він би зараз міг оздоровити владу і допомогти нам вийти з управлінської кризи чи вже політичної кризи. Вона є, тому що ми там бачимо натяки про те, що там нам не потрібно допустити політичної кризи, вона вже є. Вона вже є, вона достатньо тривала і потрібно з цього вибиратись, тому що під час війни, особливо в форматі переговорів, ми повинні мати згуртовану сильну владну команду, яка не буде між собою сперечатись, не буде ділитись на людей одного, людей іншого. Я не хочу бути ідеалістом, але цілком реально оздоровити. Потрібна політична воля керівництва держави і потрібне розуміння того, ну, принаймні, задекларувати глава держави повинен, що він бачить шлях виходу із цього. Тому що коли на фоні Міндічгейту президент повідомляє, що знайдена кандидатура міністра юстиції, мені хочеться сказати лише одне: пане президенте, це не ваші повноваження. Для цього є уряд, для цього є парламент, який голосує, слухає програму, голосує, перед парламентом звітується. Сконцентруйтесь, будь ласка, на тих напрямках роботи, які передбачені Конституцією. І це зробить державу сильнішою.
А ви згадали про вибудовану систему пропаганди, так? Я поділюсь зараз своїм суб'єктивним враженням. Справді, можливо, йдеться про ставлення з Офісу президента до медій, до журналістів, як до хороших і як до поганих. Погані – це ті, як на мене, я зараз свою думку кажу, це ті, хто не працювали за алгоритмами каналів анонімщиків, до прикладу. Ну, тому що от, мені здається, що НВ не потрапляв в цей кошик хороших медіа з точки зору Офісу президента, хоча, ну, от кожна наша новина, кожне слово в ефірі підписано нашим прізвищем. Прізвищем людей, які ведуть ефіри, які ведуть новини. А канали-анонімщики, про які ви згадали, телеграм-канали анонімщики, вони якби потрапляли чомусь в фавор. А що вам відомо, от за кожним рішенням стоять же якісь конкретні люди, які приймають таке рішення. А хто вибудовував цю систему пропаганди?
Ви знаєте, тут не просто конкретні люди, тут конкретні цифри і достатньо великі. Тобто, коли ми говоримо про впливовий телеграм-канал, там аудиторію понад мільйон, от я точно не помилюсь, якщо скажу, що його обслуговування на рік коштує кілька мільйонів доларів. Очевидно, йдеться <clears throat> про готівку, про великі цифри і величезні розроблені механізми. Питання номер два, тут уже не питання пропаганди, тут питання інформаційної безпеки, це питання національної безпеки, тому що через оці викривлені так звані медійні механізми ми сьогодні достатньо вразливі. Тобто я відкриваю свій телефон, відкриваю мережу Telegram, я можу прямо зараз назвати десяток проросійських телеканалів, які не приховують своєї проросійської позиції, які воюють проти нас, проти держави в інформаційному полі, і сумарна аудиторія може бути 15-20 мільйонів читачів. І тому нам потрібно оздоровлювати цей механізм також. Я нагадаю, що дискусія про обмеження, про заборону Телеграму, вона триває вже кілька років. А на виході ми не маємо жодного результативного рішення. І при тому ми маємо позицію керівництва кіберполіції, яке говорить про те, що складно, але технічно ми можемо включно із забороною. Ми маємо позицію низки депутатів. Давайте врегулюємо на законодавчому рівні, на рівні закону. Принаймні врегулюємо, щоб не було анонімних, зменшимо там на третину, на половину проросійський вплив. Рішення немає. Оце ознаки управлінської кризи, коли, ну це ми на такому наочному прикладі говоримо, але ті ж самі проблеми спостерігаються в прийнятті рішень, скажімо, військових законопроєктів. Коли з затримкою на рік-два уряд пропонує, а парламент ухвалює очевидні рішення. Просто очевидні навіть не для військових, а для цивільних очевидно. Потрібно завозити порох без податку на додану вартість. Чому? Тому що його можна завести трохи більше. І це рішення запізнюється в часі на 1,5 роки, на хвилинку, під час війни. І тому це свідчить про достатньо серйозні кризові явища, які не можна точково вирішувати, не можна вирішувати в форматі сьогодні на сьогодні. Має бути побудована система, яка буде працювати більш ефективно.
А що ви думаєте, переформатований Офіс президента здатен змінити свою інформаційну політику і ставитись до медій, до журналістів більше як використовуючи європейський досвід, а не такий, що нагадує, на жаль, російський?
Я не вірю в переформатування Офісу президента. І принаймні зараз я не бачу жодних сигналів, коли б з Банкової прозвучала позиція, що ми будемо вибудовувати нову якість роботи, нові механізми роботи, які зроблять державу сильнішою. Цього немає. Мені складно говорити, це зіркова хвороба, це може бути звичайне нерозуміння того, як працює держава. Все-таки одного часу перебування при владі, навіть впродовж багатьох років, це ще не означає, що команда розуміє більш ефективні і менш ефективні механізми управління. Абсолютно не означає. Тому в переформатування Банкової я не вірю, але значною мірою може послабитись питання ставлення до виборів. От у нас величезна проблема – це те, що низка управлінських рішень виходить з логіки не ефективності держави, а з логіки політичної. Що це дасть мені чи моїй політичній силі? Який рейтинг, яку довіру, яке ставлення до тих чи інших питань? Завдання влади – це не тільки приймати рішення, які вдовольнять усіх. Ну, це було б надзвичайно просто. Ми беремо результати соціології і бачимо з пункту 1 до пункту 10 пріоритети, що турбує виборців. Влада для того обирається, щоб вона приймала рішення непопулярне. Ну, я розумію, що всім роздати по тисячі – це дуже просто. А сказати про те, що не буде тисяч, не буде кешбеків, не буде політичних ігор до часу завершення війни. Оце вже рішення непопулярне. І тому тут потрібно змінювати кардинальні підходи, і багато в чому це буде залежати від того, які для себе рішення прийме безпосередньо президент і його команда. Я маю на увазі участь у президентських виборах чи не участь. От, власне, відсутність політичних перспектив, воно може дати можливості приймати в тому числі непопулярні рішення.
Пане Олексію, у нас 2 хвилини в ефірі лишається. Питання політичного майбутнього Олега Татарова. Ну, погодьтеся, тригерне питання з огляду на те, як часто це прізвище звучало і звучить в медіа, в прив'язці, в тому числі і до певних відомих всім справ. Що ви думаєте, чи збереже новий, ну, ви сказали, що ви не вірите в переформатований офіс президента, так? А щодо присутності в ньому Олега Татарова?
Міндічгейт розпочався не вчора і не позавчора, він триває вже достатній час. І перші журналістські розслідування про нове Межигір'я в Кончі-Заспі, про масштаби крадіжок, вони з'явилися, ну, ще влітку, достатньо активно про це все писали. До сьогодні висновки не зроблять. І я думаю, що Татаров, він людина, яка може створювати комфорт для будь-якої владної команди.
Але тут варто пам'ятати, що він може бути кришталево чистою людиною. Але в усіх без винятку посольствах західних держав, я думаю, що його сприймають як синонім слова неформальні впливи, тиск, домовляння, от вибудова цієї системи роботи, коли одним дозволено все, а для інших існує закон. І тому позбавлення від таких людей, воно вплине з одного боку і на ставлення до Володимира Зеленського, з іншого боку і ставлення до держави Україна. Тому що на Заході також є опозиція. Я думаю, що оці пачки з доларами в обв'язці і прізвища українських високопосадовців, вони ще дуже довго, роками, очевидно, будуть звучати в ході політичних баталій. Тому в нас не все просто.
30 секунд. Олексію, 30 секунд. Про які президентські вибори ви говорите? Ви вбачаєте таку можливість у найближчому майбутньому? 30 секунд.
В мене дуже-дуже обережний оптимізм, надзвичайно обережний, і поки що ми не бачимо світла в кінці тунелі. Я думаю, навіть близько, і тому завдання держави зараз номер один – очищатися, номер два – максимально мобілізовувати всі кошти на сектор безпеки і оборони. Я маю на увазі бюджет без кешбеків і самоврядування без парків, скверів.
Дякую.
Оце ключові завдання. Вибори – це питання майбутнього, і тут головне, щоб політики до них не готували, щоб зараз працювали не політичні штаби, а ухвалювали рішення, в тому числі непопулярні.
Навіть парки, сквери ви згадали. Олексій Кошель, політолог, з нами був на зв'язку. Дякую. Шановні, завершено наше з вами спілкування. На сьогодні для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.